Руїна – це безкінечна війна. Козаки прийшли грабили, москалі прийшли грабили, поляки прийшли, татари прийшли, турки, всі грабили. Як результат, да, дійсно, а, на частині території, яку ми називаємо Україна, з'явилась пустка. Ну, тобто, не села, не міст, нема нічого. Все покрали, повбивали, люди повбігали. Ну, дійсно, багато людей повбігали. І вийшла пустка. І от коли дійсно підписали цю, чесно говоря, люди повірили, ну нарешті ця ця дурня закінчилась. Ну да, по великому, ну, по великому рахунку, руїна якраз закінчилась після підписання вічного миру. Що відбулося на правобережній Україні? Ну, по-перше, вернулася Річ Посполита. Ну, не зразу, але з часом вона ліквідувала отих бандюків, яких ви називаєте козаки. Козаки – це самі звичайні бандюки, які жили з розбою, з грабунку. Чим вони займалися? Грабили, вбивали, захоплювали людей, продавали в рабство татарам. Оце національні герої. Оці братці. Ні, ні, нічого там святого. Гроші. Гроші. Саме цікаво, от вони награбили, потім прийшли в найближчу шинку, все пропили. Так от, на правобережній Україні ліквідували реєстрових козаків. Все! Люди були не просто задоволені, вони були щасливі. Нарешті бандюків убрали. І це дійсно була сама, ну, правильна реформа, яка дала можливість правобережній Україні відродитися. Ну, по-перше, вернулися польські шляхтичі, те, що називаєте пани. І, як результат, людей появилось майбутнє. Поки не було польських шляхтичів, були одні козаки, бандюки, грабіж. Ну і нічого доброго, тому була пустка. Що зробили оці польські шляхтичі? Ну, відповідно, вони ж не просто повернулися. Вони почали відроджувати правобережну Україну, ну, після оцих всіх подій. В першу чергу вони вернули кріпосне право, почали переселяти, ну, своїх кріпаків. Як правило, це була дійсно кріпаки, які переселялися частково, де зараз Польща, де Білорусь. Але все-таки більше людей вони заохочували, щоб до їх переселяли з інших місць. В першу чергу із Волині, з Полісся. Чому? Ну, перше, земля все-таки краще. А по-друге, ну як би там не було, дійсно, вони давали пільги. Значить, дивіться.
Що робили польська шляхта? Вони будували фільварок, ну це якби панський, і запрошували всіх бажаючих селитись в Слободу. От слово «слобода» від цього пішла. Слобі, слобі, Слобіжанська Україна – це від цього слобода. Що це означало? Це якщо люди переїжджали в Слободу, як правило, п'ять років вони податки не платили, панщини не відбували. Тільки частину деякого оброку виконували. п'ять років. А після цього все. Панщина, оброк, все чітко. Ну, п'ять років давали, щоб люди обжилися. Да, вони фактично ставали кріпаками польського шляхтича. Але це, чесно говоря, значно краще, ніж ти живеш і бігають татари, бігають козаки. Звертаю вашу увагу, що податки платив пан, а не кріпак. Кріпак не був об'єктом оподаткування. Тому, ну, вважав, що кріпак або платив пану оброк, або відробляв.